Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Звіт за цей день насичений день, ставка. Ключові воєнні та зовнішньополітичні питання. Наради з керівником гур тривало щодо ключових ризиків. Відповідаємо на кожен ризик. На кожну загрозу потужно відповідаємо. Міністр фінансів Марченко поінформував про зустрічі та перемовини з керівниками міжнародних фінансових інституцій. Нещодавно відбулись щорічні збори МВФ та Світового банку. Важлива увага до України і важливий висновок, який є у багатьох партнерів, у різних лідерів та інституцій глобальна стабільність. Глобальна безпека, розвиток світової економіки прямо пов'язані із тим, що російська агресія проти України повинна завершитись, завершитись справедливо відновленням міжнародного порядку, повною силою міжнародного права. Сьогодні є необхідне рішення Верховної Ради України, необхідне для початку переговорів з Євросоюзом. Закон про політичну. Значущих осіб, Politically exposed persons – Прийнято. Очікує текст закону на підпис. Завдання наше незмінне цього року бути готовими відкрити переговори щодо членства України в ЄС. Українську частину роботи для цього виконуємо і виконуємо. Політичне рішення про початок перемовин очікуємо від лідерів країн Євросоюзу. Провів підсумкову нараду щодо роботи конгресу місцевих та регіональних влад України в цьому році. Це важливий і результативний майданчик прямої комунікації з громадами та вирішення нагальних питань, які є в регіонах, взаємодії місцевої влади, з усіма структурами центральної влади, з урядом, також Верховною Радою. Я вдячний усім, хто активно працює в рамках конгресу. Зокрема, і щодо того, що стосується відновлення та підготовки до зими. Але, звичайно, роботу Конгресу варто розширити і на більш спектр питань, і щодо соціальної сфери, і щодо зв'язку, і щодо створення робочих місць, і щодо багатьох багатьох інших речей, які важливі людям по всій країні. І фронт, воїни. Наші бригади, 54 окрема механізована бригада, 68 восьма окрема Єгерська бригада, 25 та окрема повітряно десантна бригада, це Лиманський напрямок і Солидарський напрямок. 92 друга окрема штурмова бригада та 93 третя окрема механізована бригада Холодний Яр. Дякую вам, воїни, дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються, виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.